Я і народжувала двоє суток, так і двоє суток мені не принесли Андрія, бо він отримав травму при родах. Але коли принесли, <laughs> знаєте, що я побачила? Перше — це посмішка. Він посміхався.
Так розповідає мати загиблого захисника Тетяна Пальчун про свого сина Андрія. Його усмішку, говорить, вона вперше побачила у жовтні 1989-го. Тетяна згадує, маленьким Андрій ніколи не доставляв їй незручностей.
Коли він вже підростав, там, знаєте, місяць-два, ну, правда, він не плаче, він завжди посміхався, там підійду, мокрий лежить, не плаче, вкаканий лежить, не плаче, їсти хоче, не плаче.
Пізніше, додає жінка, Андрій допомагав доглядати молодшого брата, а вже дорослим залюбки бавився із маленькою племінницею. Займався спортом, мріяв бути футболістом. Вступив до училища, а навесні 2008-го достроково здав іспити та пішов в армію.
Він два рази намагався відкрити свою справу і бути бізнесменом, да? Але потім він зрозумів, що це не його, що армія, служіння народу – це його.
До військкомату Андрій прийшов 24 лютого 2022-го, у перший день повномасштабної війни. Приєднатися до війська йому вдалося за кілька днів.
Андрюша ходив кожного дня, а на п'ятий день каже: ну що вам сапери не потрібні? А там якийсь начальник каже: а ти що, сапер? Він каже: да. Та ну чого ж ти мовчав? І його зразу забрали.
Андрія, згадує Тетяна, спочатку взяли до 117-ї бригади територіальної оборони старшим сапером. Разом із побратимами почали виходити на завдання.
Але він завжди жалівся на те, що він мало ж робить. Ну, я хочу більше, ну, це мало, ну, що я там міную, розміную, це, ну, я повинен зробити щось більше для батьківщини.
Про те, що Андрій перевівся у 3-ю окрему штурмову бригаду, Тетяна говорить, дізналася після його загибелі. Син додає, аби її не турбувати, лише повідомив, що змінив підрозділ. Востаннє жінка бачила сина живим у січні 2024-го.
Він приїздив на день народження своєї нареченої. Я молилася, кажу: Господи, аби ти показав Андрію, як мені важко з собакою, аби ти мені дозволив, щоб він приїхав хоч на день. Я вранці молилася, а він телефонує, каже: мам, я їду.
8 лютого, за тиждень до загибелі, Андрій попередив матір, що йде на завдання і не матиме зв'язку. 13 лютого прислав повідомлення, два слова «Все добре». А за 3 дні, 16 лютого, загинув під час виконання бойового завдання в Авдіївці.
Два його побратима вели його під руки. Було бомбардування, і <clears throat> Сашко, який йшов зліва, <clears throat> він загинув, Андрюша загинув.
А третій побратим, він залишився живий, Міша, але йому відірвало руку.
Вийшли в Авдіївку, вистояли там 9 діб, і в той день, коли ми мали виходити, він вранці отримав одне поранення. Далі при виході ще один прильот і ще одне поранення таке, що несумісне з життям. Це при виході з Авдіївки 16 лютого. На час смерті я був рядом з ним також.
19 лютого я йшла на роботу і <clears throat> зазвонив телефон якраз біля роддому. І сказали, що мені дзвонять з воєнкомату і мене запросили. Я в той момент зрозуміла, що Андрюші більше немає. Я не пам'ятаю, що було. Потім, вже коли я докупи все склала, то чоловік привіз свою дружину народжувати, побачив, що невміняєма тьотя кричить на всю вулицю. Він взяв трубку, да, телефон, а я як це набрала сестру, він побалакав з сестрою і відвіз мене до сестри спочатку, а потім ми поїхали в воєнкомат. І в воєнкоматі мені вручили сповіщення, що Андрюша безвісті зниклий.
За кілька днів після звістки з військкомату на одному з російських сайтів Тетяна знайшла світлину.
Знайшла фотографію, і мені здалося, що це Андрюша лежить на цій фотографії. Цю фотографію відправили командиру. Командир підтвердив, що це Андрюша.
Поховали Андрія Пальчуна 22 квітня 2024-го. З тих пір Тетяна носить хрестик та ланцюжок. Вони, говорить, були на Андрії у момент загибелі.
Коли приїздили побратими на похорон, то вони казали: вибачте, що ми так скажемо, але Андрюша хотів, щоб ви жили і були щасливі. Ради цього він пішов на війну, щоб ви і наш народ був вільний, щасливий. І тому продовжуйте <clears throat> жити і насолоджуватися життям.
Тетяна говорить, у її сина була наречена. Влітку вони планували одружитися. Андрій купив будинок, завів собаку, алабая на ім'я Балуся.
Я <clears throat> спочатку в істерики впадала, що ну, чому так, навіщо так, такий молодий, але розумію, що у кожного була і є своя місія, як у мене, як у вас. Да? Так і Андрюші була місія, яку він виконав.
Діана Кархматова, Вікторія Гладченко. Суспільне новини. Суми.